Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні розберемо таку тему, чому за вас, незалежно де ви живете, в містах чи в селах, все вирішує місцева влада. Чому так відбувається? Ти живеш в громаді, але чи знаєш ти, за якими правилами працює твоя громада? Що це за правила? Хто вирішує, як витрачати бюджет, як проводити слухання, або як тебе мають взагалі почути? Хто це вирішує? А відповідь дуже проста. Це статут територіальної громади. Це документ, по якому все відбувається, все життя, по окремим правилам. І це всі мають знати мешканці. Оцей статут, зміст цього статуту і взагалі правила гри в громаді. Для того, щоб бути активним і для того, щоб подавати різні пропозиції, петиції для єдиної мети, щось змінити в громаді, щось зробити краще в громаді. Але треба знати оці правила. І ось ці правила і все життя прописано в цьому статуті. Умовно кажучи, статут – це як місцева конституція. Якщо порівняти зі звичайною конституцією, то в межах громади це вже буде місцевою конституцією, яку мають знати мешканці для того, щоб впливати на життя громади, для того, щоб впливати на свою місцеву владу, для того, щоб знати, що, коли і як. Ось це і є оцей документ, статут. І у цьому статуті записано все, що стосується життя громади. Повністю все. Ну, наприклад, як працює рада, яка представлена, до речі, з депутатів, яких ти обирав на місцевих виборах. Як скликають сесії, що відбувається перед тим, як скликають сесію. Коли і як можуть збирати людей на громадські слухання? Який цей процес? Крок за кроком, що має відбуватися перед тим, як будуть скликати оці громадські слухання. Як мешканці можуть подати петицію або ініціювати рішення? Ну, наприклад, мешканці щось побачили і хочуть змінити. І вони мають подати оцю ініціативу або петицію. Як це зробити правильно? Також це в статуті буде прописано. Це документ, статут, який визначає